В клубі «Ілюжин» на Пхукеті затримали учасників рок-гурту «Бі-два» прямо після виступу. Що ж сталося? Давайте по порядку. У Таїланді бі-два мав дати два концерти двадцять другого та двадцять четвертого січня. Формально їх затримали за проведення концертів без дозволу на роботу, а по факту на прохання Кремля. Дипломати Генконсульства Р Ф у Таїланді попросили владу країни уважно перевірити документи групи, яка відіграла там два концерти. Якщо туристична поліція знайде помилку в документах, усім учасникам групи загрожує депортація. Цікаво те, що раніше в Таїланді вже скасовували концерти інших зірок – коміків Руслана Білого та Максима Галкіна. Рішення тоді було ухвалено теж на прохання російського консула. Як так виходить, що у колективного Газманова проблем немає, а у збірного Галкіна є? Причиною втручання консульства, звичайно ж, антиросійська позиція музикантів, які засудили вторгнення Росії в Україну. Лідер гурту Льова бі-два, він же Єгор Бортнік, навесні минулого року був визнаний іноагентом у Росії. Він розповідав про підтримку для України та обіцяв фінансувати З С У до кінця війни. У Таїланді є закон, який забороняє обзивати будь-який уряд. Але навряд чи тайська влада дізналася б, хто такі Білий, бі-два, Галкін і про що вони жартують і співають, якби не їхні друзі з свіжовідкритого консульства в Пхукеті не повідомили. На сторінці консульства інформація про те, що сталося, відсутня. Остання новина – запрошення на псевдовибори президента Росії у Таїланді. З Таїландом у російської влади особливі стосунки. У квітні минулого року королівство утрималося під час голосування щодо резолюції про виключення Р Ф з Ради О О Н з прав людини, а потім і щодо резолюції з критикою псевдореферендумів у так званих квазіреспубліках Д Н Р, Л Н Р, Херсонській та Запорізьких областях. До санкцій проти Росії Таїланд теж не приєднався. Все очевидно, тут добре попрацював Лавров, щоб скасувати зірок, які засуджують Путіна та війну. Не думаю, що це проблема для зірок іноагентів, вони просто не даватимуть концертів у таких країнах. Але це вкотре показує, що самим росіянам не дають вибору і скасовують усіх довкола, хто не подобається Кремлю, навіть за межами Росії. Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, бо ми працюємо для вас.